Суха і вітряна погода підвищує ризики виникнення пожеж на відкритих територіях. Як правило, загорання в екосистемах – наслідки порушення вимог правил пожежної безпеки. Всупереч забороні громадяни нерідко випалюють сухостій на сільгоспугіддях, пустирях, вздовж доріг та на присадибних ділянках. Вітром вогонь розповсюджується за лічені секунди, і пожежникам з неабиякими зусиллями доводиться його вгамовувати.
Впродовж вихідних рятувальники ліквідували більше півсотні пожеж в екосистемах на загальній площі більше 5 гектарів. До ліквідації цих пожеж було залучено 158 рятувальників та 44 одиниці техніки. Також вчора в селі Княжолука Долинської громади на одній з таких пожеж пострадав чоловік. До прибуття рятувальників місцевий мешканець 1985 року народження намагався самостійно загасити пожежу, але отримав опіки та отруєння чадним газом.
Загалом пожежі завдають непоправної шкоди екосистемі, адже у вогні гине все живе. Також у вітряну погоду вогонь швидко поширюється на велику площу і може перекинутися на розташовані поруч житлові приміщення та господарські будівлі.
Нагадуємо, що за спалювання сухої рослинності та листя передбачена адміністративна відповідальність і штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень. Вже четверо прикарпатців притягнуто до адмінвідповідальності.
У пожежонебезпечний період ДСНС проводить моніторинг екосистем за допомогою квадрокоптерів, а також інформаційно-роз'яснювальні рейди у територіальних громадах. Завдання полягає у тому, аби завчасно попередити безповоротні наслідки, які можуть бути фатальними для довкілля та людини. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.